На перший погляд, це група осіб-волонтери, які на свіжому повітрі проводять навчання з тактичної медицини. Насправді це сценаристи та редактори, які створюють відеодокументацію для свого нового проекту коміксів під назвою «Спротив». Це будуть мальовані інструкції базових навичок та знань для військових на основі протоколу «Марч», що описує правильний алгоритм першої домедичної допомоги на полі бою.
Ми зберігаємо реальність сценарію завдяки нашим друзям з війська, які перенесли свій бойовий досвід і безпосередні бої, якісь випадки в цей комікс. Марч в українських реаліях трохи дещо видозмінився. Історія починається з того, що хлопці виходять на завдання, і на завданні відбуваються різні речі. Або ти от стаєш пораненим, або хтось з твоїх побратимів, і в тебе є таймлайн в цій історії, і ти мусиш з боротися з часом на те, щоб врятувати себе або свого побратима.
У дві тисячі сімнадцятому Богдан заснував видавництво ю ей Comics і відкрив першу зі своєї мережі крамниць коміксів, які він називає мальописами. З початком Великої війни команда видавництва десять місяців працювала, зокрема, над спільним проектом «Інкер», результатом якого стали тридцять шість графічних історій про реальні події і реальних людей в Україні.
Це не то саме, що малювати вигадану історію про війну, якийсь збірний образ. Це взагалі не те. Ми малюємо про реальних людей, про живих. Ось вони існують зараз разом з нами, вони поділилися найболючішим своїм. Ну, ми в прямому ефірі, можна сказати, спостерігали за цією історією Прокопенків, за бійцями з Азову. Їх якраз забрали в полон. І Катерина якраз боролася за те, щоб їх випустили, і чоловіка її теж, Дениса. І якраз на середині тієї історії, ну, коли я її малювала, стався теракт в Оленівці. І я якраз малюю це, просто ридаю, тому що, ну, він вже ж може не повернутися. Ми тоді не знали, чим це все закінчиться.
Історія родини самого Богдана вражає не менше. Його прадід та батько мали однакове ім'я Юрій Кордоба, а також спільний позивний.
Дід е- назвав тата в честь свого батька Юрієм. І насправді, якщо подивитися на чорно-білі фото прадіда і на кольорові фото мого тата, е- вони, блін, доволі схожі.
Юрій Кордоба-старший воював в УПА. Його онук починав як пілот у радянській армії.
Льотчик-винищувач. Тато літав на мігах. От. Але коли якраз активно почалася розвиватися е- компанія з Афганом і з тим, що потрібно от, воювати, на-на-на, на-на-на, тато звільнився. Він завжди жартував, що він допоміг розпастися Союзу, з'ївши його бюджет, бо тоді на навчання одного бойового пілота витрачали близько там чотирьох з половиною — п'яти мільйонів рублів.
Це, ну, хто там розуміє економіку С Р С Р, або там цікавився цим, хоча б це, це колосальні гроші на одного пілота. А вони випускали там в рік там, близько декількох тисяч.
Під час АТО Юрій Кордоба-молодший повернувся в армію і тоді ж взяв собі псевдобас, таке ж, як у діда Упівця, який загинув у далекому тисяча дев'ятсот сорок сьомому році. Від початку вторгнення Росії у лютому дві тисячі двадцять другого офіцер двадцять четвертої бригади імені короля Данила Кордоба Бас воював на передовій. Він загинув як герой у квітні того ж року біля міста Лиман, північних воріт Донбасу.
Їх було семеро людей, була зміна тата. Вони були в окопі, на них почався наступ переважаючої кількості супротивника на бетерах. І вони стріляли всього, що могли, тримали оборону, тому подібне, дали опцію своїм хлопцям відійти. Вони вирішили, що вони приймають бій, вони його прийняли, бились поки могли, поки не позакінчилось усе. Тоді вони замовили вогонь на себе, бо з, з тих записів, яких, про які мені відомо, кожен з них був важко поранений. При такій команді тебе командир твій, твій безпосередньо перепитується декілька разів. Він запитав, чи типу всі в окопі з цим згідні, всі були згідні. І в, вони отримали по собі, типу, те, що мені казали, по них спрацювало два пакети град. Тобто це, типу, просто випалена земля, там нічого не лишається. Вони всі семеро пішли на своїх умовах. Вони ще забрали з собою ту кількість противника, яку змогли забрати.
Богдан зміг поховати батька майже через рік після загибелі, у березні дві тисячі двадцять третього. Після звільнення території від росіян вдалося віднайти братську могилу і зробити експертизу Д Н К. Можливо, історія двох басів, які з різницею у сімдесят п'ять років віддали життя за свободу своєї країни, одна з тих, про які світ колись зможе дізнатися саме з мальопису його видавництва. Омелян Щудляк, Юрій Данкевич для «Голосу Америки» зі Львова.